Хорош. Помінялись. Стоп, Влад. Хорош. Ще. Оце основне. Можна щитком?
Куда вы спешите там?
Попереду київське «Динамо» і багато важкої роботи як до, так і після. Як відбувається зараз підготовка до цього матчу? Які особливості?
Ну, готуємось, було пару вихідних, зараз готуємось. Вчора було двохразове тренування. Ну, готуємось, ми знаємо, що дуже тяжкий суперник, у нас зараз тяжкий графік. Потрібно, щоб ми були всі в дуже хороших фізичних кондиціях. Ну, у нас вже зараз за два-три тижні, чотири гри, то готуємось максимально.
Трішки між собою поговорили вже після Олександрії, якісь певні висновки вже зроблені. Буде важко, бо кількох хлопців не буде ключових наших. Чи впораємося все одно?
Ні, звичайно, в нас пропускають, можна сказати, так як лідери, але й воно, я думаю, у нас буде ким е, замінити. У нас дуже зараз хороший і склад. Думаю, що з Динамо будемо грати всі на бажанні, має в нас ду- має все нас вийти.
Голіки будуть?
Та надіюсь, будуть.
Що можу сказати вболівальникам, вони нарешті повертаються на трибуни. Це дійсно інше сприйняття футболу.
Так, звичайно, навіть як з Вересом грали, програвали, і болівальники так гнали нас три- трішки, можна так сказати, і воно навіть навіть забуваєш, що десь тяжко, і ти біжиш, біжиш, щоб перемогти. Я думаю, що на Динамо буде також е, багато вболівальників. Ми граємо заради них і надіюсь, е, приносити їм радість нашою грою.
І дякуємо Збройним силам.
І, звичайно ж, дякую, дякую Збройним силам, що в нас є можливість грати в футбол.
Слава Україні!
Героям слава!